У Лисичанську 14-та, сніжить зо 2 години, а на підйомі дороги поблизу центрального ринку проїхати може не кожна автівка.
Раньше надо было чистить, на мое мнение. Техника есть, ну, незначительно. Каждый день с утра до вечера езжу по городу. Позавчера нормально, а сегодня как бы никто не шевелился.
Ви спостерігали якісь ДТП?
Конечно, на каждом углу. Везде, вы же видите.
Упродовж тижня патрульні поліцейські зафіксували 10 дорожньо-транспортних пригод на дорогах Лисичанська, Рубіжного та Сєвєродонецька, розповідає Альона Пронька.
Найчастішою причиною дорожньо-транспортної пригоди є перевищення безпечної швидкості. 10 протоколів склали на водіїв за порушення правил дорожнього руху, які призвели до ДТП.
В області понад 1000 кілометрів доріг державного значення, які з'єднують населені пункти, обслуговує Луганський облавтодор. Виконавчий директор Олександр Коротун каже, техніка наразі працює, резерв на поготові.
На підприємстві у нас працює, якщо ускладнення погодних умов, це в основному десь до 60 одиниць техніки, а взагалі підготовлено 124 одиниці. Це є вже, як скажімо так, якщо товщина сніжного покрову буде там за 30 сантиметрів, тоді ми випускаємо вже тяжу, скажімо, важку техніку. Зараз в основному працюють комбіновані дорожні машини.
З початку минулого тижня рятувальники Луганщини 11 разів виїжджали на допомогу водіям, які опинилися в снігових заметах. Два випадки з яких було це надання допомоги саме автомобілям швидкої допомоги.
Перечекати негоду можна і у пунктах обігріву. В області їх 81. Цей розташований у Сєвєродонецьку неподалік центрального ринку.
Пункт обігріву знаходиться по вулиці Енергетиків. В наметі маються місця для сидіння, гарячий чай, їжа, засоби індивідуального захисту. З початку холодної пори пункт відвідало 32 особи.
Ускладнення погодних умов на Луганщині зумовлені південним циклоном, каже синоптикиня Ольга Бешенко.
Очікується значний сніг місцями з дощем, місцями ожеледь, хуртовина та налипання мокрого снігу. Температура у нас вночі приблизно 10-15 градусів морозу. Завтра вдень близько нуля.
За прогнозами, сніг або мокрий сніг на Луганщині очікується також і напередодні Нового року. Данило Черниченко, Анастасія Дашко, Андрій Брігідер, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.